Ну, каже, в 99% давали депортацію. Я, каже, просто так встав на маршрутку і кажу, дивіться, мені якщо зараз дають депортацію, просто мою жінку додому довезіть. Але, каже, давайте я помолюсь. Він на всю маршрутку так встав і помолився. І вони приїхали, ніякого не було депортації, і там жінки почали слухати, а ну покажи, каже, я не вірю. Показує, каже, да, дійсно просрочка. Каже, а в яку ви церкву ходите? І він почав їм свідчити. І він каже, мене вже так Бог проводив, говорить, давайте просто помолимося, і Бог проведе. Ну, ми їдемо, помолились, брат, якого документи були нормальні, каже, браття, у вас сильна віра, каже, я пішов, ви собі там займайтеся. І знаєте, нас теж там остановили в сторону до начальника, ну кажуть, ну все, ну не, каже, ми не пустимо вас, говорить, ви вже в чорному списку, каже, побили по базі, ви були там. І я говорю до діакона нашого, кажу, слухай, дивись, в мене документи, ще одні важливі документи, я забув на оригінали на тому кордоні. А він мені говорить, каже, слава Богу, каже, вже Бог почав дійствувати. Каже, Бог почав дійствувати, каже, щоб ми не на документи уповали, каже, уповали на Бога. Знаєте, і ми 3 години там сиділи, 3 години сиділи. І в кінці, щоб довго не розповідати, просто начальник таможні, ми розповідаємо, ми віруючі, у нас немає мотиву, ми 100 разів вже виїжджали, у нас є місія определена, щоб нам виїхати на Німеччину, переїхати назад в церкву. І вони кажуть, ну розумієте, є от закон і все. І в ітогі він нас відводить в сторону, каже, хлопці, я вас пускаю під свою відповідальність, просто, говорить, на наступний раз майте цю довідку. Ми там прямо за нього помолились, благословили його, і так Господь нас привів. Слава Ісусу Христу! І написано, ідіть, тому що вже все готове. Я не кажу, що так треба робити, це правило. Звичайно, ми зараз вже всі документи зробили. Але думка в тому, щоб дуже часто якісь обставини людей просто зупиняють. Якісь життєві обставини просто зупиняють, щоб люди йшли. І тут написано, що всі вони, якби зговорившись, вони не знали друг друга, просто зговорившись, і одне й те саме говорили. Ви знаєте, читаєш Євангелію і розумієш, що це було 2000, приблизно 2000 років назад. Проблеми, які були того часу, ті самі проблеми, вони є і сьогодні. Нічого, Євангеліє говорить, що взагалі нічого не міняється. Да, якась там технологія, у нас сьогодні є мікрофон, освітлення, кондиціонер, може там більше, менше працює, але проблеми гріховності, вони не міняються. Вони як були тоді, так само вони є і зараз. І написано, що всі вони якби друг друга не знали, але нібито зговорившись і говорять майже похожу проблему. І написано, що перший із них сказав, я купив ділянку землі, і мені треба піти і оглянути її. Перша людина говорить, коли прийшли і кличуть його на пір, кличуть в Царство Боже, кличуть до Христа. Говорить він, я готовий йти, але каже, Перший каже, я купив ділянку землі, і мені треба піти її оглянути. Я згадую, коли Бог через Ілію призивав Єлісея, то Єлісей працював, в нього було 12 пар волів, і це на той час це було немало, це немалий був статок. Але коли Ілля прийшов і призвав його, кинув милоть, то він залишив цих 12 пар волів. Він залишив і він служив, і він робив те, що йому довірив Господь, так небагато, просто поливав воду на руки Ілії. Ну для того ж, але прийшов той час, коли Господь забрав Ілію, і він спитав у Єлісея, чого ти хочеш? Він каже, я хочу, щоб так, як на Ілії, то в мені було вдвойні, щоб це помазання було на мене вдвойні. І Господь дав йому це помазання. Слава Богу! Але не просто дав помазання, не просто, бо той так захотів, бо одного часу Ілії прийшлось дещо ставити, коли Бог покликав, йому прийшлось дещо оставити. Згадуєш за Вартімея, сліпий, який сидів просто у дорогі і просив милостиню. І йшов Христос, Христос ходив, і за ним ходило багато людей, великий натовп був. В кожного був свій мотив, в кожного було своє серце, кожен хотів щось своє отримати, хтось зцілення, хтось його хотів чомусь зловити, хтось, може, якийсь був інтерес, свій інтерес. Навіть, може, фінансовий, різні були люди. Але був сидів Вартимей, і натовп йшов з Христом, і він кричав, він кричав до Христа. І написано, що йому учні закривали рота, тому сліпому закривала рота. От були перешкоди, щоб Христос його не почув, але написано, він ще сильніше кричав, ще сильніше, і його Бог почув. І коли Бог його позвав, то написано, що він зняв з себе оте старе лохмоття, залишив і пішов до Ісуса Христа. І він отримав зцілення, і вже разом з цим натовпом він пішов з Божим Сином до Єрусалима. Слава нашому Господу! Ви знаєте, Христос каже притчу, коли сіє сіяч, і там є різні почви, і одна із почв є така терни. Коли вроді би людина сидить там, де людина там, де проповідується Боже Слово. Людина знаходиться там, де проповідується Божа благодать, Боже Слово, і вроді би слухає. І бачить, як приходять зцілення, як Бог міняє людей, але написано, що заботи, вони просто заглушають це слово. Говорить, я перший сказав, я купив ділянку землі, і мені треба йти працювати. Господь кличе, але є щось важливіше. І говорить, я не можу піти. Другий каже, я скорочую другий, а інший сказав, я купив 5 пар волів і йду випробовувати їх. Прошу тебе, прийми мої вибачення.
Сьогодні було нагадано братом, коли Христос прийшов в дім до двох сестер, їх звали Марфа і Марія. І Христос сів і учив, і Марфа, за яку ми так часто згадуємо, і Марію, Марфа заботилась о великому приготовленні. Я коли проповідую на це місце, я не кажу, що не треба, що віруючим людям нічого не треба робити. Бувають дві крайності. Хтось думає, що для того, щоб проповідувати Євангеліє, буду тільки проповідувати, щоб нічого не робити. А другий, навпаки, там все робить і тільки аби не проповідувати. Це, знаєте, дві крайності, але Христос каже, що Марія, вона ізбрала благу часть. Іноді, браття, сестри, буває таке, щоб йти за Христом, щоб служити Богу, треба дещо оставити в своєму житті. Може оставити якісь заботи, приготовлення, заботитися о великому приготовленні. Це не значить, що сестри не повинні заботитися в своєму домі, коли приходять гості, але це важливо, коли кличе тебе Христос, коли Христос говорить в твоє серце, коли Господь через своє слово кличе тебе і кличе мене когось до покаяння, когось до спасіння, а когось до служіння, то як важливо, що дещо треба оставити, бо будуть завжди ті речі, які будуть просто тримати нас. І ти будеш якби вибачатись, але не там вибачатись, де треба йти до Ісуса і казати: Господи, прости мене. Не вибачатись, що я не можу прийти, бо в мене щось таке важливе сьогодні. У мене немає часу, у мене ще чогось немає бажання, у мене робота, у мене сім'я. І Христос каже, що багато званих. Бо бажання Бога, Господь хоче, щоб всі люди на цій землі, вони спаслись і досягнули пізнання правди. Христос в іншому місці сказано, коли Він кликав людей, і один каже: Господи, да я готовий за тобою йти, але перш за все позволь мені піти і похоронити батька і матір свою. От вроді би людина і готова піти, але каже, в мене є ще щось важливіше, просто пріоритет неправильно поставлений. Христос каже, остав мертвим погрібать мертвеців, а й ти йди і благовіствуй Царство Боже. Інший, це вже третій, сказав: я одружився і через це не можу прийти. Здається, сім'я – це таке важливе перед Богом. Бог дає сім'ю, дає дружину, дає чоловіка комусь, дає діток. Але іноді буває, на жаль, так буває, що навіть сім'я людям мішає йти до Ісуса. Ще раз повторюсь, комусь до спасіння, а комусь до служіння.
У мене було таке в житті випробування, сьогодні сестричка свідчила, я коли жив в Слов'янську, моєму старшому сину 12 років, тоді йому не було навіть ще року, і він заболів такою хворобою, якою боліють декілька людей в рік на всю Україну. Така рідка, рідка хвороба, це дуже сильна алергія, яка поражає органи внутрі і снаружи, все. І це так стрімко все було, це на час ішов просто на години, а потім навіть на хвилини мого сина положили до реанімації. І ви знаєте, я молився, церкві заявляв, церква молилася, і не тільки помісна церква, багато церков. І я дякую Богу, що настав такий момент, що Бог ісцілив мого сина. Слава Ісусу Христу! Бог провів, Бог дав сили пройти і зцілив мого сина. І пройшов якийсь час, може 5 років, може більше, коли мій син виріс. І ми стали вечором на молитву. І мені син мій каже, тато, а можна? Каже, я сьогодні помолюсь. Бо ми, як завжди, я як батько закінчую молитву, він каже, можна я помолюсь? Звісно, кажу, синок, можна. І ви знаєте, коли він молився, мені такі прийшли слова, я згадував, як не раз пастор Григорович казав такий текст, а я і дом мій, ми будемо служити Господа. Ці слова сказав Ісус Навин. Ви знаєте, перед цим Мойсей казав людям, що ви виберете? Чи благословіння, чи прокляття. Бог через Мойсея звертається і каже до Божого народу, каже, що ви виберете? Люди самі, Бог каже, вже ідіть, тому що вже все готове. Але що ти вибереш сьогодні? Який буде твій вибір? Проходить одне покоління, і Ісус Навин вже в старості свого життя, він зробить такий, якби ітог, якби висновок свого життя він робить. Він каже, ви, можна сказати, повторює тільки в іншій формі слова Мойсея, він говорить такі слова. Говорить, ви определіться, кому ви будете служити, чи богам, які служили ваші батьки, чи богам Амореям. Говорить, а я і дім мій, ми будемо служити Богу. Сестри, брати, я знаєте, коли була ця молитва, і мій син просто помолився так по-дитячому, я от саме тоді сказав ці слова: Господи, я тобі дякую. Господи, я дякую, що Твої слова, що Твоє Слово, воно збулося в моєму житті, що я і дім Твій, ми можемо служити Тобі. Слава Тобі, Господь! Друзі, ми зараз будемо йти до молитви, але так як 2000 років назад Христос сказав цю притчу, щоб раби пішли і покликали, і люди просто зговарювались. В людей було дуже багато причин. Як багато причин є не йти до Бога. Не знаю, хтось завжди каже, що скажуть люди, що скажуть сусіди, що скажуть мої близькі, що скаже моя сім'я, якщо я піду, якщо я прийму Ісуса в своє серце. Що скаже цей світ, і дуже багато є причин для того, щоб не йти до Бога. Господь кличе людей, які вже навернулись до Нього, Бог кличе до служіння, щоб йшли, служили, щоб йшли і благовістували Царство Боже. Скільки людей сьогодні є причин.
Може війна, може ще щось там для когось. В кожного є свої причини, бо написано всі, якби зговорившись. Але Христос каже, що багато званих. Христос зве всіх людей. Христос прийшов на цю землю для того, щоб покликати людей до спасіння. Оце місія церкви, для того, щоб церква йшла і несла Царство Боже по цій землі. Давайте ми, друзі, встанемо на наші ноги. І я хочу зробити заклик, я не знаю, може поки буде грати пісня, буде співатись псалом, я хочу зробити заклик, заклик, який робив Божий Син Ісус Христос. Заклик, який закликає Євангелія, закликає церква, ідіть до Ісуса Христа, ідіть, тому що вже все готове. Люди дуже часто не хочуть робити цей крок. Дуже багато є причин, але є одна причина для того, щоб йти до Ісуса, тому що Божий Син 2000 років назад помер на хресті саме для твого і мого спасіння. Слава Йому! Друзі, якщо сьогодні ти просто відчуваєш, що Бог каже в твоє серце, ви знаєте, буде всюди двояке. Завжди, завжди буде інший голос сказати, сьогодні ще не час. Сьогодні ще скільки є важливих питань, щоб вирішити в твоєму житті. Може, завтра ти це зробиш. Біблія каже, що завтрашній день – це не наш день. Сьогодні день спасіння. Сьогодні Ісус тебе кличе. Ми завжди кличемо людей не до церкви, не до священників, не сюди допереду. Ми кличемо людей до Божого алтаря, кличемо людей до Ісуса Христа, тому що в Нього є влада. В Нього є влада прощати людям гріхи на цій землі. Слава Йому! Тому я хочу ще раз звернутися, послухайте, душа, чоловік чи жінка, брат, сестра, я не знаю, але Бог сьогодні тебе кличе, кличе до служіння. Якщо ти сьогодні в тебе є багато справ в твоєму житті, і ти кажеш, я завтра обов'язково почну служити Богу. Бог кличе сьогодні, іди, бо Господь тебе кличе, багато званих, але мало ізбраних. І ізбраний саме це та людина, яка почула Божий заклик і сказала: Господи, я хочу йти за Тобою. Господи, прости мене, Господь. Алілуя! Тому якщо ти чуєш цей призив в своє серце, я не знаю ще скільки часу. Ми сьогодні чули, може останній грішник покається і більше вже не буде часу, більше ти не почуєш цей заклик. Але сьогодні, якщо твоє серце чує Божий призив, іди до Ісуса, іди до Божого Сина. Це саме до тебе Господь звертається. Не кажи, що в тебе не виходить, не кажи, що ти не готовий чи ти не готова. Я хочу сказати, друзі, людина ніколи не буде готова йти за Ісусом. Людина ніколи не може нічого сама зробити, тому що тільки Він прощає гріхи. Тому якщо ти чуєш своїм серцем, якщо до тебе звертається Господь, іди сюди допереду, і церква Божа помолиться. Це буде свідчення того, Що ти примирився чи примирилась з Ісусом Христом. Ви знаєте, ворог завжди буде казати, зроби це на місці. Зроби це на місці, Бог бачить серце. Але ворог завжди буде на цьому ловити. Згріши, йди ще раз. Ніхто не бачив, потім ще раз покаєшся. Тому Христос так часто робив, Він визивав людей допереду. В кого іссохша рука, Він каже, виходь сюди допереду. І Він демонстрував, що в цього життя, в цієї людини прийшла Божа благодать. Він має прощення і спасіння, але для цього є передумова. Господь для всіх дає спасіння, але, на жаль, не всі люди спасаються, не всі приймають Божу благодать. Господь кличе, а люди роблять свій вибір. Тому, поки лунає пісня, це час благоприємний, щоб вийти сюди наперед і примиритися з Божим Сином Ісусом Христом. Хай Господь благословить. Милосердний, вічний Господь, ми Тобі щиро дякуємо, що Ти добрий до людей і навіки Твоє милосердя. Ми дякуємо, що Ти кличеш людей до спасіння. Господи, ми дякуємо за подвиг Твоєї душі, за Твої рани, Господь. І сьогодні Твій призив, він звучить, і ми Тобі дякуємо за це, що Ти сказав, прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. І ми дякуємо Тобі за ці душі, які вийшли допереду, Господи. Це крок, Господи, це свідчить про те, що, Господи, Твоя благодать діє на цьому місці, Господь, і Ти спасаєш людей і прилагаєш спасенних до своєї церкви. Ми дякуємо Тобі, Божий Син, слава Тобі, Господи, благослови кожного, кожного, хто схилив своє серце, свої коліна, Господь. Боже, омий, омий святою кров'ю, дай прощення, дай звільнення, хай це рішення буде назавжди слідувати за Тобою, служити Тобі і бути в числі ізбраного народу Твого, Господь. Алілуя Тобі! Благослови церкву місцеву, благослови кожного, хто навідує цю церкву, служителів, пастора Юру благослови. Господи, хай Твоя милість і благість супроводжує кожного, хто є на цьому місці, і хай Твоє ім'я буде прославлено і возвеличено, як Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Отче, ім'я Твоє, воля Твоя на землі, як і на небі.
Хліб наш насущний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо виновникам нашим. І не веди нас во іскушення, но избави нас от лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава навіки. Амінь. Хай Господь благословить усіх.
Слава Иисусу Христу! Наше время подходит к концу служения. Слава Богу! За ход служения, за то слово и такой маленький экзамен. Какое место Писания читал с утра? Ну, я напомню. Это Иоанна, 5 глава, 24 стих. Я еще раз повторюсь и этим хочу и закончить. «Истинно, истинно говорю вам, слушающий Слово Мое». Кто это слушающий? Мы, народ Божий, мы пришли, слушали. О вас говорится. И верующий в пославшего Меня. В кого верующий? В Бога, Бога Отца. Имеет жизнь вечную и на суд не приходит. Как вам такая перспектива? Хорошая, да? Господи, благослови всех нас во имя Иисуса Христа. Кто еще не примирился, вы видели, выходили братья и сестры для примирения с Богом. Христос дает еще время нам здесь на земле, чтобы мы примирялись, чтобы мы переходили. Вот, знаете, вспоминаю свое покаяние. Ну, что тяжело выйти и покаяться? Ну, встал на колени, Господи, прости за мои грехи, и все. Как тяжело оттуда начать выходить. Как тяжело, мысли атакуют. Все против вас. Ноги привязали, за руки кто-то держит. И вот такие процессы, идет война. Война за души. Там, где вы находитесь, там происходит война. Здесь это уже свидетельство вашего покаяния. Вы засвидетельствовали, что вы примирились с Богом, что вы Его призвали.
Имеет жизнь вечную и на суд не приходит, но перешел от смерти в жизнь. Мы часто вот нужды у нас есть, Господи, исцели, благослови, сохрани, да. Кто мешает прийти? Кто мешает прийти и перейти от смерти в жизнь? Кто мешает? Кто вас сюда не допускал к кафедре? Двери открыты. Всегда идет приглашение. Дух Святой трудится над вашими сердцами. Не упустите этот шанс. Поверьте, множество свидетельств. Я там не был в вечности, но множество есть свидетельств, которые свидетельствуют, что Бог открывал вечность, Бог перемещал вечность и возвращал сюда. Для чего? Засвидетельствуй. Это реально. И знаете, быть рядом, но не примириться с Богом, и когда вы перейдете в вечность, а мы здесь все, мы определяем место жительства вечности. И именно здесь, на земле, нам дана власть. Кто примиренный с Богом, куда пойдет? К Богу. Кто не примиренный с Богом, тот в вечности будет без Бога. Какое место без Бога? Произнесите это вслух. Преисподня, ад, разделение. Там Бога нет. Итак, вечность. Тут у нас год, два, три, кому 10, кому 50, кому 80 еще прожить. А там вечность. Мы иногда вот 2 часа служения идет жарко, как бы уже выйти на свежий воздух, да, вот, ну, внутреннее состояние. А там жарко будет всегда. И вы никуда не получится выйти. Слава Богу за служение, слава Богу за слово, которое было сказано. Оно приходит вовремя. Бог знает, к какому сердцу обращается. Господи, благослови.